Ще один бренд розкоші EV може приїхати до Австралії, і це не китайці. Lucid Motors, нова зірка EV готується до австралійського ринку. У світі електромобілів EV постійно з'являються нові гравці, але більшість з них – китайські бренди, які прагнуть виграти світовий ринок. Однак, схоже, на горизонті висунулася нова зірка, яка могла змінити ситуацію – американська компанія Lucid Motors. Їх плани щодо виходу на ринки ринку, починаючи з Великобританії, відкривають двері для австралійського ринку, і це потенційно значуща подія для австралійських автомобілістів. Чому це важливо для Австралії? Австралія – унікальний ринок. З одного боку, зростає інтерес до електромобілів, спричинених як екологічними міркуваннями, так і урядовими подразниками. З іншого боку, австралійський ринок завжди був консервативним стосовно нових брендів, особливо тих, хто не знайомий з місцевими умовами та вимогами. У минулому ми бачили, скільки перспективних брендів EV не вдалося, не в змозі адаптуватися до австралійських особливостей. Поява Lucid Motors – це шанс для австралійських споживачів отримати доступ до іншого преміум-класу, який відрізняється від домінуючої Тесли. І це особливо цікаво, враховуючи, що Тесла, незважаючи на свою популярність, не завжди задовольняє запити австралійських покупців, особливо стосовно послуг та підтримки. Lucid Motors, що вони пропонують? Lucid – це не просто інша карта EV. Це компанія, яка ставить собі амбітні цілі – створити електромобілі з видатними продуктивністю, розкішним дизайном та передовими технологіями. Їх флагманський седан EV вже здобув визнання критиків за його вражаючий асортимент, прискорення та комфорт. Особливий інтерес представляє гравітаційний позашляховик. Цей семисідний електричний автомобіль поєднує простору та практичність з преміум дизайном та передовими технологіями. І, що важливо, компанія активно розробляє середню модель, яка може потенційно конкурувати з моделлю Tesla Y, найпопулярнішим EV в Австралії. Чому ринки входу з правильним колесом мають значення? Той факт, що Lucid розробляє моделі з правильним колесом для європейських ринків, є ключовим фактором, який полегшує доступ до австралійського ринку. Вимоги до безпеки та сертифікації доріг у Європі та Австралії багато в чому збігаються, що зменшує витрати та умови адаптації. На відміну від цього, щоб запустити семигранну версію гравітації у Великобританії, потребують значних інвестицій, що дозволяє припустити, що компанія ще не готова до цього кроку. Однак підтвердження планів розробки моделей з правильним колесом взагалі є позитивним знаком для австралійських споживачів.
Що чекає австралійських автомобілістів? Lucid Motors випуск на австралійський ринок – це не просто додавання іншої марки до списку EV. Це можливість австралійським автомобілістам отримати доступ до преміум класу EV, який пропонує відмінна продуктивність. Lucid відомий своїми потужними двигунами та вражаючим прискоренням. Вражаючий діапазон. Lucid E пропонує один з найбільших рухів серед EV. Розкішний дизайн та комфорт. Lucid поєднує елегантну конструкцію з передовими технологіями та високим рівнем комфорту. Tesla альтернатива. Lucid пропонує Tesla альтернативу, яка може задовольнити запити австралійських покупців, особливо стосовно послуг та підтримки. Очікувані ціни та умови. Компанія планує запустити середньорозміщувану модель до 2026 року з цільовою ціною менше 50 тисяч доларів США. Це набагато нижче, ніж у моделі Tesla Y, що робить Lucid більш доступним для широкого спектру австралійських покупців. Однак варто врахувати, що ціни можуть змінюватися залежно від обмінного курсу та податків. Конкурентне середовище. Lucid буде конкурувати з Tesla, Zeekr та Cadillac на австралійському ринку EV. Щоб досягти успіху, компанії потрібно буде пропонувати конкурентні ціни, відмінне обслуговування та підтримку, а також адаптувати свої моделі до місцевих умов. Особистий досвід та спостереження. Я стежу за розвитком Lucid Motors з моменту їхнього фундаменту. Я вражаю їх прагненням до інновацій та їх здатності створювати електромобілі, які поєднують продуктивність, розкіш та дальність. Я вважаю, що Lucid має потенціал стати серйозним гравцем на світовому ринку EV, і я з нетерпінням чекаю їх електромобілів на австралійських дорогах. Важливість адаптації до місцевих умов. Lucid потрібно буде адаптувати свої моделі до австралійських дорожніх умов, включаючи гарячий клімат та великі відстані між містами. Необхідність створення потужної мережі сервісу та підтримки. Lucid потрібно буде створити потужну мережу сервісу та підтримку, щоб задовольнити потреби австралійських покупців. Конкурентні ціни. Lucid потрібно буде запропонувати конкурентні ціни для залучення австралійських покупців. Маркетингова стратегія. Lucid потрібно розробити ефективну маркетингову стратегію, щоб збільшити визнання бренду та привернути увагу австралійських покупців. Висновок. Lucid Motors випуск на австралійський ринок є перспективною подією для австралійських автомобілістів.
Компанія пропонує преміальний EV, який поєднує в собі продуктивність, розкіш та асортимент. Якщо Lucid може адаптувати свої моделі до місцевих умов та створити сильну мережу обслуговування та підтримку, вони мають усі шанси досягти успіху на австралійському ринку EV. Я впевнений, що поява Lucid Motors принесе свіжий потік на австралійський ринок EV та надасть австралійським автомобілістам більше вибору. Це особливо актуально в умовах зростаючого попиту на електромобілі та необхідності надання альтернативних варіантів для споживачів. Ключова думка: поява нового гравця на ринку EV завжди корисна для споживачів, оскільки це створює конкуренцію та стимулює інновації.